Ну, то, що в нас вже стала офісно-президентська республіка, це вже ні для кого не секрет. Зеленський це підтвердив, 5-6 менеджерів. Кирієнко ще давно казав про те, що вони тестують президентську республіку. Ці всі мирні ініціативи, звичайно, ну, як, скажімо так, ми з тобою ж військові, ми ж розуміємо, що нам потрібен мир, але ми розуміємо, що як то, у нас були зернові перемир'я, шкільні перемир'я. Слухай, скільки їх було за стільки років? Росіяни, ну я вже з хлопцями говорив, кажу, Зула, ти що, віриш, що з одної сторони річки стоїмо ми з танками, там, з дронами і так далі, а з другої сторони річки стоять вони, і не буде ніхто стріляти? Ну, це ж нереально. То це, звичайно, нереально. І ми це розуміємо. Але нам же ж сьогодні замість НАТО, замість цієї парасольки, яка би нас би прикривала би, поки розвалиться та імперія, як мінімум, нам втюхують безпекові угоди. Договор о намерениях договариваться. І сьогодні нам це втюхують як якісь такі переможні реляції, що це нібито вже і з Францією підписали, і з Німеччиною підписали, і з країнами Балтії підписали. І оце от наше все, оці от безпекові угоди. Хоча люди, які їх відкривали, читали, так а там нічого нема. Там, причому там міністр оборони Італії казав, ну це типа якби договір, але він не зобов'язує Італію щось робити. Ну і ми розуміємо, що все, що не ратифіковане парламентами країн, ну це папірець. Нам же хватить Будапештського меморандуму, який був таким потужним, а виглядав збоку. Тому, звичайно, ніякі безпекові угоди, окрім парасольки у вигляді НАТО, нас не врятують, бо бумага того не варта. Чому я за це згадав? На цьому тлі, скажи, будь ласка, ну от твоя думка, все-таки оце намагання впарити нам нібито існуючі безпекові угоди, це якраз таки підготовка до умовно там Стамбул-2 чи Швейцарія-1, ну я зараз там без прив'язки до місцевості.
Дивись, я дійсно вважаю, що членство в НАТО єдиний, не 100%, але найбільша гарантія того, що наші діти не будуть воювати. На жаль, 100% гарантії в цьому світі вже нема, напевно, ні в кого. Але
Твій син вже Юра Віталійович, я перепрошую, твій син вже воював. <laughs> Коли ти кажеш наші діти, обидвоє.
угу.
От бачиш.
От, тому, дивись,
Ми в тому віці, що можемо сказати, що наші внуки вже не будуть воювати. Отак от вже скажемо.
ну, і наші діти, і наші внуки не повинні були воювати, але на сьогодні в силу специфічної української дипломатії хамства і очевидної боягузтва Заходу перед Росією, це також треба признати, рішення про НАТО в ближчий час не видно.
Ювілейне засідання НАТО за місяць перед американськими виборами у Вашингтоні могло би бути такою просто блискучою перемогою і пана Байдена, і України. Але ну, це можна вірити як в чудо. Вірити в це як прагматичний результат дипломатичної і політичної роботи я не можу. Саме тому я виступаю за те, щоб наступним президентом був військовий, задача якого буде зводитися фактично до двох, але дуже важливих речей. На зовнішній політиці добитися членства в НАТО. І якщо Залужний надумається балотуватися, то це йому по силах, бо він responsible, він відповідальний, він прогнозований, він зрозумілий. І таке рішення, мені здається, йому по плечу. А друге його завдання в внутрішній політиці – це спілкування з неминучими, скажімо так, мітингами, акціями протесту солдатських мас, які повернуться з фронту і побачать багато несправедливості і беззаконня, які коїли тилові криси. І тільки йому повірять, бо ніхто не зможе вийти до тисячної натовпу ветеранів і говорити з ними на нормальній ноті. Отже, а що робити до НАТО? З моєї точки зору, перехідником до НАТО могло би бути статус головний союзник США поза НАТО. Є такий спеціальний статус, який, наприклад, має Ізраїль, наприклад, має Японія, наприклад, має Південна Корея. Да, цей статус був для тих, хто географічно не попадає в євроатлантичну спільноту. Це, ну, ніби не про нас. Але зате він дає дієві механізми, як ми бачимо на прикладі Ізраїлю. Тобто, я би дуже хотів, щоб саме такий статус наші дипломати займалися, і як підготовчий етап до повноцінного членства в НАТО. І друге, підписували угоди двосторонні про оборону України, ну хоча б такі, як з Британією. В чому я хочу тебе поправити, Ігоре, ти абсолютно правий, що більшість цих угод є пустими, деклараціями про наміри, такими ж, як Будапештський меморандум. Просто там підписанти сказали, ми будемо поважати територіальну цілісність України. Ну вони і поважають всі, крім одного, чуть не сказав. Ну хорошо, так і скажу, крім одного підараса, всі поважають. Ну і вони не брали на себе зобов'язання цього підараса загамселити прямо на місці. І от зараз британці прописали в своїй угоді не просто правильний текст, але цифри. Да, щоправда, лише на 3 роки, але вони прописують, скільки конкретно кожного року будуть фінансувати Україну і яку військову техніку будуть нам передавати.
Це правильний шлях. І саме такі договори мав би приймати грамотний президент з числа військових. Президент, який любить шоу, ну, просто підписує і дуже просить тільки одне, щоб там в тексті було слово «гарантія». А коли не можна цього добитися, ну хоч у виступі скажіть слово «гарантія». Ну і все, от типу це гарантія. Бо він сказав з трибуни «гарантія». З іншого боку, надіятися на те, що Україна буде щитом Європи, як свій час була Польща у 20-х роках, Федеративна Республіка Німеччини в 50-х, там, 70-х роках. А тепер наша черга. Це логічно, але вважати, що нам за це будуть давати постійно зброю, це дуже ризиковано. Ну, по-перше, а на чому буде тоді триматися наша економіка? А по-друге, чи знов не зупинять поставку зброї в самий вирішальний момент? Ну, ми ж не повинні бути рожевими ідеалістами і вірити всім деклараціям, які так добре навчилися говорити наші західні, та, власне, будь-які політики. Відтак, мені здається, що треба робити паралельно ставку на наше ВПК. Мені нещодавно попалося один аналіз, і от він пише, якби темпи ракетних програм 2016-2019 років зберігся після обрання Зеленського, на озброєнні ЗСУ було б від 90 до 100 пускових установок «Вільха», від 30 до 40 пускових установок «Нептун», 200 «Богдан» і 4-5 «Сапсана», це 500 кілометрів ракет. Я, ну, чесно кажучи, напружився і думаю, подивився, а скільки в останній рік, не за весь час, а в останній 2021 мирний рік, після всіх попереджень західних союзників, зелені відправили грошей на асфальт. Знаєш скільки?
300 з чим?
248 мільярдів, 348 мільярдів гривень.
340, да.
Це 13 мільярдів баксів. І коли я порахував, да, тільки до цього, що тут сказано, що можна було купити 3 мільйона снарядів натівського калібру для Богдана. Так от, ми можемо і мусимо відновити вітчизняне ВПК, бо якщо за 2 роки із 17 по 19 було зроблено просто з нуля, ну не з нуля, звичайно, ще старих конструкторських розробок були запущені протитанкові ракети,
Стугна.
Стугна і Корсар, Вільха М, аналог, ну, радіус Хаймерса, Нептун, радіус Атакамса.
Так.
І був готовий до випробувань і подальшого там уже постановки на серію ракета Сапсан, вона ж Гром, яка била на 500 кілометрів.
Сапсан.
І все це просто було захоронено. Але воно все ще існує. Да, ракетні удари минулого кінця грудня минулого року дуже сильно підірвали ракетну промисловість України, але не можуть вбити головне – мозги.
І ми можемо і повинні це робити.
100%.
Дивись, ми б дуже хотіли, щоб нам союзники давали танки, бронетехніку тощо. Але ракети ми маємо робити самі. І якщо вони будуть бити не на 100, не на 300, як Нептун, не на 500, як Сапсан, а на 1500, щоб Москва розуміла, що є зброя помсти, от тоді це для нас також серйозна гарантія. НАТО буде лише квіточкою, як кажуть, знаєш, при будівництві будинку, це вже квітка. А от мати власну зброю помсти, зброю довгої руки, це для нас те, чим ми повинні займатися вже вчора.
Зверху.
І можемо, не дивлячись на війну, хай ніхто не розказує, що все розбомблять. В Карпатах, ти, напевно, знаєш не гірше за мене, купа підземних площ, в яких все це можна робити. Та, власне, і в Румунії, в Польщі, в сусідніх країнах, там, в Балтиці це можна робити. Було б бажання робити справу, а не шоу.